Злетів у річку. Поблизу Рівного водій буса не впорався з керуванням та з'їхав з мосту. Поліський Миколай. Резиденція Святого Миколая вже відкрилася у Рівному на Оствиці.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Розкиданий хліб та понівечене авто. У Рівненському районі поблизу села Олександрія сталася автопригода. Відомо, що водій буса не впорався з керуванням та злетів у річку. Що призвело до Д Т П та як почувається потерпілий кермувальник у сюжеті Дарини Черемшини.
Розкиданий хліб та понівечене авто. Моторошна автопригода сталася сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, на Рівненщині. Водій буса не впорався з кермуванням на трасі Рівне-Сарни та злетів у річку. Працівники Де Ес Ен Ес, що прибули на місце події, деблокували водія та передали його медикам. Автопригода сталася близько шостої ранку. Зі слів правоохоронців, водій вантажного автомобіля «Мерседес», житель села Пісків Костопільської громади, не впорався із керуванням та злетів із мосту в кювет. Однак неподалік місця автопригоди перебував екіпаж патрульної поліції. Правоохоронці і викликали працівників Де Ес Ен Ес, що врятувало життя потерпілому.
Неподалік патрулював екіпаж поліцейських У П П, які викликали рятувальників. Працівники Д С Н С деблокували кермувальника та витягли з кювету бус. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
На місце події відразу виїхала і швидка. Медики надали екстрену медичну допомогу водієві, який, до слова, був у свідомості, попри травми та забої.
В салоні автомобіля був затиснутий водій. Бригада, яка спустилась до автомобіля, це там висота п'ять метрів, побачили, що підійти до автомобіля вони не можуть, викликали Де Ес Ен Ес. Постраждалий був повністю в свідомості. Всі показники були в, в межах норми. Діагноз – політравма, рвана рана носа, забій і осаднення тім'яної ділянки голови обличчя, забій, осаднення правої гомілки і садна грудної клітки.
Потерпілого у стабільному стані оперативно госпіталізували вже о близько пів на восьмої ранку до Рівненської центральної міської лікарні. Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважні на дорозі, особливо під час погіршення погодних умов та стану дорожнього покриття. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал I T V media group.
У Рівному затримали зловмисника, який був оголошений у державний розшук. За даними слідчих, шістдесятиоднорічний рівнянин на вулиці Василя Червонія у недобудові годував безпритульних собак. Його присутність не сподобалася двадцятичотирьохрічному мешканцю Сарненського району, який там проводив час. Саме тому молодик побив рівнянина, вирвав з рук телефон та втік. Зловмисника затримали та повідомили про підозру. Відомо, що чоловік був раніше неодноразово судимий та наразі перевіряється на причетність до вчинення майнових злочинів на території Рівненської та Волинської областей, де оголошений в державний розшук. Досудове розслідування триває.
Слідчі у процесуальному порядку затримали двадцятичотирирічного жителя Сарненського району та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. За фактом вчинення грабежу нападнику повідомили про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав фігуранту запобіжний захід у виді шістдесяти діб тримання під вартою без можливості внесення застави.
Як підтримати військових? Сьогодні відбулося чергове засідання Рівненської міської ради. Серед багатьох важливих питань порядку денного на сесії депутати підняли те, як саме місто має допомагати нашим захисникам. Чи дійшли обранці згоди та що кажуть самі військові? Дивіться далі у сюжеті.
Ті гроші, які ви виділяєте, це теж є дуже важливою інвестицією в наше спільне майбутнє. В те, щоб хлопці повернулися додому, щоб в нашій країні можна було безпечно спати і безпечно народжувати дітей. Тож ми хотіли б дуже подякувати громаді за всю ту допомогу, яку ми відчуваємо впродовж цих майже трьох років.
Зі слів вдячності від наших військових розпочалося засідання сесії міської ради. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, допомога захисникам зараз пріоритет. Тому з бюджетних коштів, які розподіляли сьогодні, понад шістдесят відсотків спрямували на підтримку Збройних сил.
Ну, перш за все, це левова частка, це йде на закупівлю саме дронів, це тридцять мільйонів. І також це є кошти близько трьох мільйонів, ближче три мільйони гривень, це в свою чергу на військову частину. Тобто це максимальна сума коштів, які ми сьогодні спрямували з депутатами на підтримку сил оборони.
Як зазначає Віктор Шакирзян, місто виділяє допомогу відповідно до потреб військових.
Бачите, військові більш зацікавлені отримати субвенцію, тобто ми чому вони захотіли прийти донести депутатам саме для того, щоб вони отримали кошти, тому що вони самостійно вибирають вже по потребі. Кожного разу ви бачите, що міняється, і вони закуповують те, що їм потрібно.
Самі ж військові зі свого боку дякують будь-якій підтримці від міської влади. Однак зазначають, що потреби на фронті щоразу змінюються, тому вдячні місту за виділення субвенцій на потреби армії.
Ми з великою вдячністю до вас через те, що вам З рішенням сесії вдалося виділити для потреб нашої бригади один мільйон гривень. Настільки все буквально кожного місяця все змінюється. І, наприклад, ті реби, які ми закуповували ще там півроку тому назад, вони зараз можуть бути неефективними. І ось ми, власне, використали цей мільйон для е, фактично закупівлі.
Опісля міські обранці змогли перейти до не менш важливих рішень. Більшість з них стосувалися земельних питань. Також депутати одноголосно проголосували за ініціативу звернення до іноземних міст-партнерів Рівного із закликом підтримати план перемоги Володимира Зеленського. Загалом ж на порядку денному депутати розглянули близько ста питань. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Резиденція Святого Миколая вже відкрилася у Рівному на Оствиці. Діти можуть відвідати гостинну хатину, де збуваються мрії, поласувати пиріжками з печі та зустрітися з незвичайним поліським Миколаєм без бороди. Хто був першим відвідувачем резиденції, бачили наші журналісти.
Він ніжками чеберяє, коб я такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
З щирою посмішкою на обличчі, із захопленням та цікавістю дітлахи танцювали, співали та бавилися в цікаві ігри. Саме тут, в резиденції Святого Миколая на Оствиці, маленькі рівняни мали можливість весело провести час, поспілкуватися з сучасним Миколаєм та спробувати себе в ролі справжньої української господині.
Я приходжу до Миколая, мені тут дуже цікаво. Мені подобаються і танці, і співи. Я вивчила колядки «Ой полі полі» і вивчила там за горою. І щедрівку.
Сам Миколай незвичайний, поліський, без довгої бороди та без червоного манто.
І почали думу думати, <laughs> як то людей дивувати, чим. І прийшла така ідея, як кажуть, відтворити в цій гостинній хаті поліські традиції, але щоб це було з таким колоритом свято Миколая. І вирішили придумати свого поліського Миколая. Тобто, бачите, в нашого поліського Миколая немає приклеєної бороди, немає вусів, діток ми не дуримо, Миколай виглядає таким, як він є.
Як зазначає керівник клубу історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюсь, відкриття резиденції сучасного Миколая в цьому місці проходить вже вдруге.
Ідея полягає в тому, що минулого року це, що ми до цього прийшли, що має бути саме Поліський Святий Миколай, що він не має відтворювати образ того самого Діда, Діда Мороза чи Санта-Клауса, щоб це було щось там чи не часів С С С Р і не часів там і, або не якогось західного зразку, щоб це було саме наше, щоб він передавав нашу культуру і Як воно все має відбуватися саме на Рівненщині і в Україні.
У теплій гостинній хатинці помічниця Миколая частувала дітей апетитними пиріжками та гарячим чаєм. Українська господиня Алла розповідає, страви на живому вогні діти смакують з задоволенням.
Сьогодні ми готували пиріжки на гарбузовому тісті з повидлом і трав'яний чай варили. Якщо буде там якась група просити, то, то вже ясно, треба буде попередньо домовлятися, бо ми тут і практикуємо млинці пекти на полум'ї, і картоплю варили просто в лушпайках, як нас кажуть, до, і шкваркою. Теж дітям дуже подобається, і батьки казали, дивно, дивно, що вони вдома такого не хочуть їсти.
Діти писали листи з побажаннями та спалювали їх. Як каже святий Миколай, бажання обов'язково мають здійснитися.
Бажаю всім перемоги, щоб настав мир, щоб всі могли займатися своїми справами, не озираючись на те небо, щоб нічого не летіло, так як оце в нас на днях було. Щоб діти мали світле, хороше майбутнє, щоб були всі здорові, дужі, дружні, щоб був достаток в кожній хаті і щоб ми зустрічалися завжди по хорошим святам.
Двері резиденції Поліського Миколая відкриті для всіх охочих до п'ятнадцятого грудня. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.